Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.
Вітаю! Подаруйте собі настрій, переглянувши святкову програму «Тук-тук, я малюк». Рейтинг імен новонароджених у рубриці «Малятко-кенгурятко».
Зараз ось такі, як були колись популярні, такі як Галина, Надія, зараз вони чомусь так більш пропали.
Декоруємо новорічне деревце у перерві для мами.
Де ти хочеш повішати іграшку? Давай на гілочку.
А ще вітаємо усіх творчих першокласників разом з ведмедиком Кідді. І, звичайно ж, відповідаємо на ваші запитання по чомучках. Тільки цього тижня я покажу вам у рубриці «Пузата хата», як наш колектив виношує ідеї.
Пузата хата.
We were at a party. His earlobe fell in the D. Someone reached in and grabbed it. Was a rock lobster.
Справжню творчість порівнюють із зачаттям, виношуванням, годуванням і, звичайно ж, пологами, ну зовсім як з немовлям. Такі етапи творчого процесу у колективі телестудії «ГалТБ», звичайно ж, не відбуваються 9 місяців. Проте нерідко теми для сюжетів чи ідеї для зйомок журналісти творчої команди виношували роками. Як це бути вагітним ідеєю, знає і Дмитро Герасимов.
Тепер я з впевненістю можу сказати, що я знаю, що таке бути вагітним. Це виношувати ідеї. Мені часто телефонують мої коліжанки і питають щодо їх дітей, як їх виховувати, чим краще годувати. І навіть Google знає, чим я цікавлюся. І щодня мені пропонує відвідати сторінки про легкі пологи, про <laughs> харчування під час вагітності. Отже, ми працюємо для вас.
Перший крок у роботі над програмою «Тук-тук, я малюк» – це збір інформації, обговорення теми і домовленості із вами, наші герої. Далі роздуми над проблемами, фактами, обговорення на форумах, інтерв'ю та процес зйомки. Інколи успішно із першого разу, інколи не дуже.
Йога-масаж не лише поліпшує здоров'я, а й дарує відчуття легкості в тілі та в душі. <clears throat> Давай ще раз. Йога-масаж не лише поліпшує здоров'я, а й дарує відчуття легкості. І ще чого? Я вже забуваю все з цим масажем.
Там все працює.
Все працює. Тобто, давай печиво скажемо, бо люди можуть не знати.
Угу.
Да, ти зараз загортаєш.
Працюємо.
Виробництво солодких подарунків корисне і цікаве. Я хотіла сказати смачне і з'їсти.
Давай. Творчий колектив програми «Тук-тук, я малюк» уже працює над створенням найцікавішого. Не пропустіть щосуботи. Об 11:30 та щосереди о 10:30 ТРК Львів. Ще раз.
З вами я, Михайло Тарабан.
Давай, ти ведмедик. Голос за цими кадрами – це наші відеооператори Михайло Тарабас, Юрій Фомін та Олесь Яремко.
Я захожу.
Боже, Діма забирає. А нічого, що трясеться?
Ні, тут так не
Побутує думка, що з дітьми важко працювати. Я вам скажу, насправді, операторська робота з дітьми, вона є в першу чергу дуже творча. І діти є насправді дуже креативні. Просто треба побачити в них оцю ізюминку. І ми справді любимо дітей.
А хто на цьому має їхати?
Давайте я поїду.
А це не можна вставати, бо зараз поламаємо, так? Ні, ну люди, ну це вже забагато.
Я їду, я не їду. Де це я буду спати?
Знімальну групу на студію доставляє надшвидкісний водій Василь. У його відеореєстраторі усі наші жарти, ідеї та попередні обговорення.
Василь, через скільки ми будемо на місці? Пора дзвонити героям нашої програми.
Давай.
Так закінчується другий триместр нашої творчої вагітності. Журналісти п'ють каву та пишуть тексти. Пологи на одному диханні. Ось наше немовлятко, яке ще треба запеленати, погодувати та підготувати до виходу у світ, тобто до ефіру. Відредагувавши потік авторської думки, начитуємо текст. Обернись. Класно. Але він це не використає, тому що він Володя. Я зараз це начитаю. І, звичайно ж, пологами. Тобто це можна дати як початок, як стендап, правда?
Давай ще раз спочатку.
Ось так і народжується наш тук-тук я малюк. Звичайно ж, пологи неможливі і без ваших листів на chomuchky@gmail.com. І наостанок найцікавіше. У другому сезоні ми відзняли більше 200 коментарів, майже 40 сюжетів, проїхали 800 кілометрів, змонтували 1 терабайт відео та 1100 фотографій, роздрукували 5000 аркушів А4 та показали вам програм загальним хронометражем 16 годин. І ми не зупиняємося. У нашій пузатій хаті ще багато цікавенького. Залишайтеся з нами.
Старий рік минає, а новий ми зустрічаємо разом із нашими малятками-кенгурятками. Рейтинг імен новонароджених підготував Дмитро Герасимов.
Малятко, кінгурятко.
У давні часи вважалося, обрати ім'я дитині – вирішити її долю. Значенням імені приділяли чимало уваги. І сьогодні батьки, вирішуючи, як назвати малюка, опиняються перед ще складнішим вибором – традиційні імена чи оригінальні, українські чи іноземні. Яке ж ім'я обрати? Уже 5 років поспіль мода на імена в Україні не змінюється.
Юрій подобається, подобається Володимир. А жіночі Ірина, Христина, Анна, Марія гарно.
Або Ярослав, або Святослав, якісь такі знаменитіші імена.
Подобається Захар і Ілля. Також Марта, Евеліна і Ангеліна.
Цікаво, що ще 10 років тому батьки, не вагаючись, називали своє чадо іноземним іменем із популярних кінострічок. Нерідко й самі його вигадували. Зараз же ці експерименти викликають хіба що здивування чи усмішку.
Ну, ми от зустрічали дівчинку і звали Бажанна. Не Божена, а Бажанна. Ну, як сказати, ну, я, в принципі, не прихильник того.
Знакомые есть такие имена, которые я первый раз
Знайомих є такі імена, я вперше їх чув, що навіть важко запам'ятати. Я ці імена дійсно не запам'ятав.
Мабуть, у кожної родини свої критерії у чи не найважливішому виборі для свого малюка.
Мені здається, що має бути якась співзвучність ім'я по батькові, а як такої екзотичні ті імена не наші, то там по батькові ніхто не додає, через то можна називати там Кароліна Ігорівна, це якось так дико звучить, як на мене.
Щоб і якісь українські були коріння, не якесь закордонне точно, але і щось таке, напевно, старовинне, яке зараз, може, рідко використовується.
Що ж каже статистика? А вона доводить, що львів'яни такі традиційні у виборі імен. Якщо ж ви таки зважились за екзотично назвати вашу дитину, жодних проблем. Зареєструють малечу навіть із дуже чудернацьким іменем.
Різні такі цікаві імена, ну для нас дивні. І ми просимо людей, щоб просто написали. Тобто і ми реєструємо, тепер немає проблем з реєстрацією. Реєструється як хоче, як за бажанням батьків, яке хочеш ім'я вибираєш, таке записується.
Намагайтеся обрати ім'я так, аби згодом ніколи не пошкодувати про свій вибір. Слухайтеся свого серця і пам'ятайте, не ім'я є окрасою людини, а радше навпаки.
Медведик Кідді вирушив школами із подарунками. Як зустрічали святкового героя, знає Пізнайко.
Пізнайко.
Дітлахи обожнюють не лише пізнавати світ, але й творити. На підтвердження цього сотні малюнків та вірші, які протягом 2 місяців збирали працівники радіо ФМ Галичина та казковий герой Ведмедик Кідді у рамках смачної акції.
Ми тільки зареєструвалися на сайті ФМ Галичина, то ми відразу склали пісню, я автор. Батьки складали для дітей вірші, трошки допомагали нам в виготовленні аплікації. Малюнки малювали самі дітки, ну, в якійсь мірі трошки допомагали батьки. Але ідея батькам дуже сподобалася.
Педагоги вважають, що такі акції потрібно проводити частіше.
Все, що творче, все, що цікаве, все дітей тільки йде тільки на користь.
Цьогоріч у акції «Ведмедик Кідді вирушає у перші класи» зареєструвалось майже 1500 учнів з 42 шкіл із трьох областей – Львівської, Тернопільської та Волинської. Першокласники презентували свою творчість, аби позмагатися за мрію одержати головний приз – телевізор для свого класу та похід у кіно. Ведмедик відвідав усі школи, аби до Дня Святого Миколая потішити дітлахів хорошим настроєм та подаруночками.
Сьогодні дійсно сталася подія. До нас прийшов ведмедик Кіді і прийшов не з пустими руками, а із подарунками, фломастерами, альбомами. Отакі заходи мають величезний вплив на дітей, мають велике виховне значення, тому що діти чекали гостя.
Сидить за столом, п'є какао, там лежить таке та пачечка какао.
Так Василько уявляв ведмедика Кідді, створюючи свій персонаж на конкурс. А Марійка декламує віршик, який допомогли написати батьки.
Ведмедик Кідді друг дітей, про всіх він щиро дбає. Смачний напій із молочком для нас виготовляє.
Усі з нетерпінням чекали, коли ж у рідну школу приїде Кідді. У результаті зустріч героя перетворилась на справжнє театралізоване дійство. Обрати найкращий клас було справді складно. Відтак перемогу вибороли аж дві школи – «Світанок» та Львівська музична школа-інтернат імені Соломії Крушельницької.
Ми дуже раді, що ми отримали такий телевізор. І якщо говорити чесно, правдиво, це так, як дійсності на День Миколая прийшла нам подарунок з небес. Тому що ми знали, що є такий конкурс, призове місце, але ми, ну, напевно, не очікували, що ми займемо перше місце, і ми щасливі, тому що зараз дуже багато є новітніх програм, які безпосередньо дітям дуже-дуже потрібні.
Що може бути кращим, аніж робити собі перерву для мами, прикрашаючи ялинку?
Перерва для мами. Я хочу машинки скрутити колеса і закрутиш.
Так, трирічний Даніель замовляє собі подарунки на Новий рік. Хлопчик вірить, на горищі його будинку живе сам Дід Мороз. У новорічну ніч чарівник спуститься через камін і залишить для нього усі омріяні речі. А поки що Даніельчик допомагає мамі прикрашати ялинку, адже без лісової красуні свято не настане, впевнений хлопчик.
Він допомагає завжди кожного року мамі прикрашати іграшками. Спочатку в нього це вийшло трошки не зовсім. Він подавав тільки іграшки, він ще був маленький, не досягав для того, щоб їх одіти на ялинку. А зараз він вже більше допомагає.
Матуся розповідає, тепер, купуючи ялинкові прикраси, насамперед звертає увагу на їх міцність та безпечність для малюка.
З появою в сім'ї дитини ми поміняли всі іграшки на іграшки з пластику, які не б'ються в цілях безпеки. І я думаю, що в цілях таких, щоб дитина могла прикрашати ялинку, тому що діти такі в нас, що вони хочуть і побавитися, і іграшки в них в якості м'ячика деколи виступають, правда, Даніельчику?
Активну участь у виборі новорічних прикрас бере і маленький Даніель.
Кожного року стараємося купляти іграшки якісь, які цікаві дитині, і старатися вдіти в символ наступаючого року. Так того року обіцяють, що прийде рік коня. І я цікавилася, казали і по телебаченню, в інтернеті, що цього року повинна ялинка бути зеленою або синьою. Ну, ми трошечки постаралися, купили нові іграшки зелені.
Хлопчик так зосереджено прикрашає новорічне деревце, що зовсім забув про свої дитячі пустощі, адже Даня, як називає його лагідно мама, турбується, аби улюблена прикраса була на видному місці.
О, так, якраз біля Миколая гарна іграшка буде висіти.
Перерву для мами у цій сім'ї допомагає робити і бабуся Стефанія. Жінка розповідає, у їхній родині процес прикрашання ялинки має давні традиції.
Ми завжди ставили ялинку, справжню завжди ставили ялицю і мали іграшки ще з мого дитинства. І навіть вони збереглися в мене навіть далі є, але може Даніельчик як виросте, ми будемо наряжати прикрашати такими іграшками. Вони вже дуже старенькі, десь ще, напевне, з років 60, якихось там 5-го, 2-го року.
Оксана запевняє, їй не потрібна перерва для мами, адже для неї найкращий відпочинок поруч з власним малюком.
Дитина дарує позитивні емоції, і я думаю, що кожна мама і хотіла би бачити перше слово своєї дитини. Вперше, коли дитина прикрашає, допомагає прикрашати чи ялинку, чи вдома якісь В моментах якихось.
Зимові вихідні – чудовий час знайти для маленьких бешкетників цікаве заняття, чи то іграшку змайструвати, чи намалювати свої зимові фантазії для Діда Мороза. І навіть вивчити нову пісеньку.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Святкова перерва для мами не лише відпочинок, але й незабутні спогади, які ще довго зігріватимуть.
І навіть у святковий час ми одержуємо від вас листи. А ще приємніше бути чарівниками і дарувати вам відповіді на запитання у рубриці «Чомучки».
Чомучки!
Що таке карієс? Чи є користь від жувальної гумки для зубів? Чи справді процедури лікування тепер безболісні? Львів'янка Ірина адресує програмі «Тук-тук, я малюк» відразу кілька запитань.
Напевно, як кожних батьків, цікавить мене захист дитячих зубків, ясен, зубок. Тобто потрібна фахова порада, чи зубна паста є розрекламована дитяча, є такою, яка дійсно є, допомагає, чи це просто рекламний хід.
Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє, більшість людей чистять зуби неправильно. І причина появи карієсу не у поганій якості пасти чи зубній щітці, а у тому, що дорослі навчають своїх дітей неправильно чистити зуби. Позаяк догляд за дитячими зубами істотно відрізняється.
Батьки мусять показувати приклад дітям своїм. Чистимо зубчики 2 рази в день обов'язково, зранку після сніданку і вечором після вечері, вже коли дитинка повечеряла, в піжамці йде спати, лягати, ми йдемо в ванну кімнату і чистимо так само дитині зубчики.
Батькам, які виховують діток молодшого віку, дуже важливо отримати консультацію у фахівця, який зможе показати і пояснити дитині, як правильно доглядати за зубами.
Починаємо чистити зубчики завжди з верхньої щелепи. Починаємо з бокових зубчиків до середини круговими вимітаючими рухами. Приблизно старатися, щоб на одному зубчику робити до 5 рухів зубною щіткою.
Пані Мар'яна виховує донечку Яну. Свою дівчинку матуся змалку водить до стоматолога, аби дитина знала, як правильно доглядати за зубками. Молода мама переконана, у кожної людини різні зуби, а відтак різні особливості і потреби. Тому вибір пасти, щітки та всі дії щодо профілактики появи карієсу може рекомендувати лише лікар.
Треба водити, показувати, щоб щось десь не пропустити. І коли вже з'являються перші зубки, то обов'язково треба чистити, обов'язково не запускати.
Бо то молочні зуби, вони мають властивість швидко псутися. Треба за тим пильнувати.
Вибір зубної щітки для дитини – справа серйозна. Щетина її повинна бути м'якою, а ворсинки мати достатньо коротку довжину. Щодо кількості зубної пасти, необхідної для однієї процедури, варто зазначити, її доза не повинна перевищувати розмір нігтя на мізинчику вашої дитини. Більшість зубних паст мають неабиякий аромат, тож важливо стежити, аби малюк її не з'їв. Це може призвести до алергії та інших проблем.
Ми рекомендуємо на зубну щіточку буквально одну горошинку маленьку зубної пасти. Пасту так само потрібно вибирати дуже ретельно, користуючись порадами лікаря, тому що для кожного віку ми підбираємо індивідуально для дитини зубну пасту.
Ірина відвідує стоматолога змалку. Дівчина впевнена, краще зайвий раз проконсультуватися, аби згодом не страждати від болю.
Я ходжу до стоматологічної клініки раз на півроку, ну, за потреби і частіше. Мене батьки привчили чистити зуби зранку і ввечері, бо це як звичайний догляд за зубами. І раджу всім батькам, щоб привчали своїх дітей змалку чистити зубки зранку і ввечері.
Лікар проводить комплекс гігієни порожнини рота, що включає процедури, які дозволяють прибрати твердий і м'який зубний наліт. Такі маніпуляції рекомендують проводити хоча б раз на півроку. Втім, лише лікар може скласти індивідуальний план профілактики стоматологічних захворювань, який допоможе зберегти здоров'я ваших зубів. Вітаю вас із чудовими яскравими днями, які наповнюють наше життя позитивом. Пишіть нам на chumuchky@gmail.com, як ви святкуєте. Бажаю щастя щомиті у новому 2014 році.
Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.